Діти, пограємо з вами в гру. Подивіться на предмети, знайдіть зайвий і поясніть чому. Перший малюнок. У нас є головні убори, а зайва футболка. Молодці. Транспорт. Три наземних і один водний. Так. Що тут зайве? Буква А. Молодці, все інше це цифри. Зайва рука, тому що інші органи знаходяться на голові. Ви розумнички. Дивимось наступний малюнок. У нас є меблі. На трьох ми можемо сидіти, а на шафі ні. Правильно. Дерево в нас відноситься до живої природи, а все інше до неживої. Молодці. Тут нам зобразили комах і пташку. Вона зайва. Правильно. Що ви бачите на цих малюнках? Посуд, зайва чашка, тому що в ній не можна готувати їжу. Молодці. Хто з тваринок зайвий? Звичайно, вовк, тому що він дика тварина, а інші свійські. Діти, ви розумнички.